Одного разу настав ранок, і наш Darkman просинався до школи. Кликала його мама. Влад, до школи, вставай. М, Ну що, мам, ну ще ж сім тридцять, ладно, встаю, встаю. Треба піти почистити зуби. Ладно. Я йду збиратись. Добре, і зразу їсти. М, Так, я зібрався. А, дякую, мам. На здоров'я. М, Дякую, мам. Я тепер піду до школи. Ну, добре, синку. Па-па. Па-па. І наш Darkman пішов до школи. Так, я майже все, я чуть не запізнився. Так, ладно, мені в клас. Директор. Значить, мені от сюди. М, м, Походу, ще нікого немає. Хм, може, я і не запізнився. Ладно, почекаю. Пройшов весь день. Все, до побачення, Ганна Петрова. До побачення. Ах, так недобре, що мене затримали сьогодні в школі. Чергувати заставили. Так, ніби ось тут перехід. Швидко перебіжимо, поки машин нема. І я схожу на в Starbucks. Добрий день. Можна мені, будь ласка, будь ласка, е, м, латте? Е, очікуйте за столом. Добре. Заказ латте готовий. О, мій заказ.
Дякую. Дякую вам, до побачення. До побачення. О, ура! Після школи тепленького лати. Ладно, а тепер потрібно йти додому. Бо ще й мама насварить, що я так довго запізнювався. Ай, точно, мені потрібно вивчити уроки, і я завтра на вокал. Як я же забути? Ай, може, ще за морозивом сходити? Ай, ні, ладно, піду додому. Вже реально запізно. М. М, Вже дома. О, привіт, мамо. Привіт, синку. Які в тебе оцінки у школі? А, в мене дванадцятка. М, великий молодець. Йди по чуть-чуть відпочинь і будеш робити уроки. Добре. Ладно, піду поставлю. Еп. Іду переодягнусь. Так, усе. Тепер можна чуть-чуть посидіти в телефоні. Синку, йди їсти. Добре, мамо, іду вже.